Бажаємо здоров'я, кум на зв'язку. Сьогодні трошки з запізненням проводимо розіграш чудового гільзи сто двадцять два міліметри від гаубиці D тридцять. Це, це, це розкидані серця. Ця гільза за, розписана ну, Катериною П'яновою. Приймає сьогодні участь в розіграші. І так дамо слово нашому митцю.
Е, Ми звичайні люди, митці, які допомагаємо нашим Збройним силам України для того, щоб боронити нашу землю.
Також давайте подякуємо студії, де, де відбуваються красиві ці творяться шедеври, шлях до себе.
Е, Наша команда вже майже рік розписує гільзи, щоб допомогти е, захисникам, нашим захисницям зібрати кошти за донати. Е, з- І за ці кошти вони зможуть придбати багато потрібних е, речей для того, щоб захищати наших людей і нашу країну.
Всі кошти, зібрані від донатів за гільзи, підуть на ці чудові убівани для нашої п'ятої і окремої там штурмової київської бригади. І так ми починаємо. У нас зібрано двадцять тисяч триста вісімдесят одна гривня. Ми розіграємо серед кратних, дозволяємо запис, ставимо кратність донату п'ятдесят гривень, кількість переможців один. Переглядаємо учасників, всіх, хто донатив, хтось донатив дві тисячі двісті двадцять дві гривні, хтось тисячу чотири, хтось донатив, скільки кого получалося. Переглядаємо всіх, перемішуємо, підтверджуємо і визначаємо переможця. І цим переможцем став Олександр О. Задонатив п'ятого липня триста гривень. Вітаємо, Олександр, з перемогою.
Вітаємо.
Вітаємо.
Всі кошти підуть на убивани. У нас буде ще чудовий лот, також від Катерини. З часом це символ півник, який знаменитий став. Все буде добре. Підтримуйте нас, а ми свого часу підтримуємо нашим хлопцям. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!